Привіт-привіт! Сьогодні я покажу вам один з найсимпатичніших парків, які в нас є у місті Остін. Цей парк розташований на річці Гудзон, поряд із дамбою Менсфілд. Сюди дуже часто приїздять, щоб влаштувати барбекю або пікнік. Для цього тут є столики і ось такі грилі. А ще тут дійсно класний дитячий майданчик. Ну, подивіться самі. Ну, технічно їх тут декілька для діточок постарше і молодшого віку. Над майданчиками натягнута парусина, щоб не так було спекотно. Територія дуже доглянута, жодного сміття. Все працює, за майданчиками дуже добре доглядають. Мені подобається ось ця частинка із звуками природи. До речі, про догляд. В'їзд до цього парку платний. Якщо ви приїхали сюди на день, то з вас п'ять доларів. А якщо у вас є діти до дванадцяти років, їм безкоштовно. Є тут і отакі столики для гри у шахи. Загалом їх тут шість. Але, на жаль, щось не подумали тут про якесь накриття. А ось ця частина майданчику Романа улюблена, бо тут можна погратися в скалолаза. Як ви вже могли здогадатися, ця частинка майданчику для дітлахів постарше. Але й малеча любить тут повзати. Звісно ж, тут є і фонтанчики з водою, і публічні туалети, все у наявності, все чисте. Але ж не всі сюди приїздять заради дитячих майданчиків, то ходімо подивимося, як же ж виглядає озеро. Багато місцевих приїздять сюди із своїм човном, бо тут один з найбільших доків.
Це місце, де можна побачити, що засуха дійсно повертається. Торік води було набагато більше. Тут можна пірнати з аквалангом і просто купатися. А ось це станція із рятувальними жилетами. Вони безкоштовні. Їх пропонують вдягати на всіх дітей. Звісно ж, як бачите, є і інструкції, як вірно вдягати жилет. А для тих, хто приїхав з собакою, ось пакетики для, ну, ви зрозуміли. Також сюди приїздять рибалки. Взагалі-то це досить непогане місце, щоб розслабитися. А ось звідси можна побачити і саму дамбу, а ще як човни сплавляють на воду. Вода чиста, бо це водосховище. Ще така невеличка розвага для маленьких діточок – ось шукати ракушки.
Сподіваюся, вам сподобалася наша маленька подорож до парку. Пам'ятайте, я завжди готова відповісти на ваше запитання. А ви, будь ласка, в свою чергу ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо це не зробили, і до нових зустрічей. Нехай щастить!